Всім хаєшки, козаченьки, ви на каналі Mr 1tan. І я вже почав виздоравлювати, хоч і відчуваю себе сьогодні, саме сьогодні, не дуже файно, але вже пішов на поправку, всі вихідні я себе відчував доволі добре, тому думаю, вже стабільно почну записувати відоси, як і було до цього. Продовжуємо грати в Valorant, продовжуємо пробувати підніматися, фіксити свою стрільбу. Не знаю, з приводу того, що я з чатом GPT розробив систему, тренував, почну я сьогодні чи ні. По-перше, кому цікаво, я ще граю в Genshin і там через, ну, якщо не помиляюсь, післязавтра ввечері rerun персонажа. Я хочу покрутити, трошки треба ще піднабити собі круточок, пофармити. Тому, скоріш за все, тренування поки відкладаються. Якщо комусь дуже цікаво, хтось грає в Genshin також і буде вибивати собі Шилонена або буде виходити в Венті, можете написати мені в коментарі або в Discord. І якщо хочете, ми можемо посидіти, покрутити це разом, поспілкуватися. Чому б ні, я викладу тоді відос, як я з вами кручу. Ось такі ось справи. Ну, а сьогодні, що буде, то буде. Всім гарного перегляду та поїхали. А, ні, ще не поїхали. Якщо хтось хоче пограти ще зі мною в Valorant, я викладу в дописі до цього відео посилання на свій Discord канал, там є текстовий чат для Valorant козаків. Можете туди писати, хто ви, звідки, коли хотіли б зі мною пограти, буду там відповідати, спілкуватися та пограємо також разом. Все, тепер точно, гарного перегляду та поїхали!
Imposter kill.
Spike planted.
Got him. Reloading. Enemy spotted B.
Last player standing.
Enemy spotted B. Reloading. Reloading. Enemy spotted.
Last player standing.
My ultimate is ready.
A on wie, kurwa, że ja sobie tu wskakuję, on wszystko wie, kurwa, rejs jebaną.
Last player standing.
Headshot.
Jeszcze Sage.
Na chuj ty mi tej linki używasz tu?
Stay down. Your duty is not over.
One enemy remaining.
Drzewo, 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 las.
Drzewo.
You fought well.
Cofam.
Blocking sight.
A, no ona tam siedzi, kurwa.
Na spawnie jest, po backside.
Za site'em, za site'em.
Last player standing.
Єбать, я стріляю.
Spike down A.
Dobra, kurwa, Kubusia nie ma, chodź.
One enemy remaining.
Ото я стріляю, а? Який я сильний, це просто жесть. Так погано, конечно, це ще треба вміти.
I tak go macie. I drzewko jest dwóch. Plecy, plecy.
Reloading. Satisfying. Reloading.
Jest, plecy mi robi. Link.
Spike planted.
Stinger.
Your duty is not over.
O, opa grał, nie pikujcie stoi.
Ніхуя собі, блядь.
Nie chcę farmazonić, ale chyba jest Heaven z tym opem.
Ну, як би було гарно, а?
Jest, jest.
Down A.
Na ulcie, kurwa.
Drzwi.
CT?
Bring them down. Reloading.
CT. Dzięki.
Attackers win.
Dzięki za grę.
We won, they lost.
Dzięki, dzięki.
Коротше, запустив я Unranked, тому що стріляю погано і щось мені якось доволі самопочуття не дуже. Почав вже виздоравлювати нарешті потрошку. Прям набагато вже ліпше себе відчуваю, але сьогодні якась усталість, не знаю. Тому, коротше, Unranked запускаю і буду грати виключно Шеріф і Guardian. Думаю, пограти трошки на хайлайти, спробувати, не знаю, що з цього вийде. Всім ще раз гарного перегляду, та давайте подивимось, що з цього вийде.
Not enough.
There.
А шот то був непоганий.
One enemy remaining.
Who else? Ah.
Ще один зараз, дивіться.
Spike down B.
Ну ладно, зараз. Ну. Зараз. Ну, не зараз, ладно. Ні, ну два шота то було непогані.
Get out of my way!
Focusing. Got one. My ult is ready.
Spike down A. One enemy remaining.
Decoy.
Ого!
Satisfied.
О! О! Ні, ну, в принципі, слухайте.
You're not getting the message.
Я з Гвардіаном відлетів.
Leave it to me, I'll
Скільки? 4 раунди поспіль. Ні, 4 раунди поспіль з Гардіаном я б навідлетав, їбать. А з шерифом пішов, дав квадрик.
Target down. Headshot.
One enemy remaining.
Got three.
Spike planted.
No distractions.
Last player standing.
Ну, я ще вгадав. Ну, це було зато непогано по головам.
Where?
Leave.
А халявка працює, ля як.
Show me a target. Stand aside.
Spike planted.
Ну, ні, ну майже ж. Ну, слухайте.
Last player standing.
Зрозуміло, що чомусь в Анранкіді взагалі отакі от люди грають.
One enemy remaining.
Ну, але так по головам стріляти доволі непогано виходить в мене. То халявку спіймаю, то ще щось.
Clutch.
Уху!
My rate just went up.
11. Я тільки що в ММі 13 загалом дав.
Move in after I That's when they're weak.
За фул гру.
Stopping fire.
Ну, от воно. Позиціонування мого перехрестя.
Neutralize. My ult is ready. No distraction.
Last player standing.
Ну, мені важко з Гардіаном, ну чесно. Ну, зато я даю фраги.
Last round in the half.
Я на першому місці в команді, тому не думаю, що це так страшно. Ну, я старався.
Show me a target. Enemy spotted A. You're finished. Enemy down. Focusing.
Боже, який жах, якщо чесно.
Smoke's down.
У мене з цією мікродоводкою такі проблеми великі.
Molly.
Ну, я майже майже навівся. Я, можливо. Ну, ладно, я, можливо, би і не вбивав її.
Gecko, my ult is ready. No distraction.
Ой, я зарано цю, да, хуйню?
Well fought.
Ой, тут я вже заблукав.
Why?
One enemy remaining. Win.
Ну, я програв з тим, що я повинен був перемагати доволі легко цю гру. Не знаю, 19 фрагів, дуже погана доводка, прям от наводжуся на якесь місце. Якщо в тіло навівся, то в тіло стріляю. Якщо не довівся, то я все одно якось не доводжуся чомусь. Я сам не розумію, чому я так. Ну, але є, що є, типу. Такі ось справи. 19 на 22. Ну, можна і краще, можна і краще. Напевно, зараз спробую ще одну ММ зіграти і на сьогодні все. Що буде, то буде, подивимось. Поїхали тоді ММ.
Refreshing.
One enemy remaining.
That's a kill.
Перший раз в своєму житті, напевно, на Хевені. Ми пішли на це командою, і я роздав по головам. Боже, я недаремно грав з одним Гвардіаном.
Take whatever life you need from me.
Чи це просто lucky round?
There.
Блять, ну. Як же вчасно вона репікнула?
Spike down A.
No bother. No danger. My ult is ready. Refreshing. Spike dropped.
One enemy remaining.
That's three.
Ні!
Back like I never left.
Один хп! А! Чуть не обісрався! Чуть не обісрався!
I worked up an appetite on that one.
Але виграв! Боже, починав так непогано доводитись і закінчив так погано.
Spending too many brain cells figuring them out.
Ну, принаймні, після того, як пограв з Гардіаном катку, я хоч трошку намагаюсь довестися.
Overthinking is just as bad as underthinking. Go, go.
Spike down C.
Hi.
Bye.
Barrier created. Watch out! Spike planted. Reloading. Reloading. Go, go, go.
Reloading.
Reloading.
One enemy remaining.
Here, catch. Get back up, sweetheart.
Вийшло нормально, якщо. А от зі стрільбою <laughs> не дуже нормально.
One enemy remaining.
Target down.
Місцями нормально стріляю, місцями так погано. Прям фрі-фраги не можу навестися.
Deep breath Your hearts are pounding.
Tidy. One enemy
Вона шпі.
Good attempt.
remaining.
Woo! My ult is ready. Back like I never left.
Omen was
Smart move. Pew, pew. Don't mess with me.
Ну що, коротше кажучи, виграв я ще одну гру, ще однією грою за сьогодні я дуже сильно незадоволений. Починав ідеально. Закінчив жахливо. Наче в таблиці я і нормальне місце займаю, а по факту така маячня. Ну що ж, на цьому, напевно, я на сьогодні закінчу, бо я не дуже, як я і казав, себе файно почуваю.
Думаю, завтра буде краще. Обов'язково, кому сподобалося, ставте коментарі. Ставте коментарі, так. Саме це я і мав на увазі. Ні. <laughs> Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дуже всім дякую, дуже всіх люблю. До нових зустрічей та бувайте!